Казка про дружбу мишенятки та більченятки. В лісі, де сонце сяяло крізь зелені листочки дерев, народилися два чудових малюка – більченятко та мишенятко. Вони стали найкращими друзями з самого першого дня, і ніщо не могло їх розвести, цих абсолютно незвичайних більченятка та мишенятка. Вони разом росли, гралися, вчилися. Більченятко було справжнім акробатом. Воно могло легко стрибати з однієї гілочки на іншу і чудово лазило по деревах. Мишенятко ж було справжнім майстром в пошуках їжі. Воно знаходило найсмачніші грибочки та ягідки. Друзі доповнювали один одного, і кожен з них знаходив своєму другові щось особливе. Більченятко вчило мишенятка лазити по деревам, ділилося секретами своїх акробатичних трюків, в той час як мишенятко вчило більченятка тонкощам мистецтва пошука смачної їжі. Їм було дуже добре разом, і кожен з них радів тому, що може навчити друга чомусь новому і корисному. Такі різні, але такі дружні ці більченятко та мишенятко. Мені здається, що й ти б з ними також потоваришував. Але давай знаємо, що ж з ними відбулося далі. Одного разу ліс огорнули хмари. Сонце сховалося, почали шуміти листочки, а десь на високій сосні з'явилася зла зозуля і почала спостерігати за більченятком та мишенятком. Фу, які дружні! Фу, які вони щасливі! Злилася зозуля. Вона була самотньою пташкою, не вміла товаришувати, та й сама собі не подобалась. А коли ти сам собі не подобаєшся, складно знайти спільну мову з іншими. Зозуля позаздрила друзям і вирішила зламати їх дружбу. Вона підлетіла до більченятка і каже: «Ти ніколи не зможеш знаходити їжу так, як мишенятко. Ти всього-навсього акробат, а він справжній майстер в пошуку вкусняшок. В тебе немає талантів».
Розгублене більченятко не могло сказати й слова. Зозуля засміялася і полетіла в бік мишенятка. І для нього також вона підготувала дуже образливу промову. «Мишенятко, а мишенятко», – звернулася зозуля до мишенятка, який намагався залізти на сосну. «Якби ти не старався тут, тобі не стати таким же красивим, як твій друг, тому що ти всього-навсього мишеня». Слова злої пташки ранили серце мишенятки, і, не знайдучи підходящих слів, він заплакав. Той вечір друзі провели окремо один від одного. Більченятко, сидячи на гілці, роздумував про те, що в нього немає таланту в пошуках їжі, а мишенятко ходив по землі і відчував себе незграбним і некрасивим. Наступного дня у лісі було напруження. Більченятко не виходило зі своєї домівки, а мишенятко виходило тільки тоді, коли було впевнене, що ніхто його не побачить. Зозуля спостерігала за звірятами і насолоджувалася результатами своїх слів. Мами і тата, більченятка і мишенятка помітили зміни в поведінці своїх дітей і вирішили вмішатися і допомогти маленьким друзям. Вони зібралися разом, щоб поговорити з більченятком та мишенятком. Мама більченятка тепло посміхнулася і сказала: «Діти, кожний з нас унікальний і особливий. У кожного з нас свої таланти і здібності. Замість того, щоб порівнювати себе з кимось іншим і сумувати через те, що щось не виходить, подивіться на себе і на те, що ви вже вмієте робити. Більченятко, ти з неймовірною швидкістю стрибаєш з однієї гілочки на іншу. Всі жителі лісу просто в захваті від тебе», сказала мама мишенятка і продовжила. «Мишенятко, а ти таке талановите в пошуках смачної їжі. Твоя увага та вміння знаходити найсмачніші грибочки й ягідки роблять тебе особливим. Ми дуже тобою пишаємось». Більченятко і мишенятко слухали своїх мам широко відкритими очима. Вони відчували, що їх батьки пишаються ними і люблять їх такими, які вони є.
Мама більченятка продовжила. Більченятко, ти не повинен ставати схожим на мишенятка, тому що в тебе є свої чудові таланти. Мама мишенятка кивнула і додала: і ти, мишенятко, не намагайся бути як більченятко. Ти чудовий, такий, який є. Кожний з вас приносить в цей ліс щось особливе. Слухаючи слова своїх мам, більченятко і мишенятко відчули, як їхні сердечка сповнилися радістю і впевненістю. Мені подобається бути більченятком, сказала більченятко. А мені подобається бути мишенятком, сказала мишенятко. А нам подобається ваша дружба, хором сказали мами і тата, і те, які ви є. З тих пір ніхто і ніщо не змогло зруйнувати дружбу більченятка і мишенятка. А про зозулю більше ніхто нічого не чув, принаймні в цьому лісі. Якщо раптом зустрінеш когось схожого на цю зозулю, знай, що є чарівна фраза «Мені подобається бути собою». І ця фраза захистить тебе і твоє серце від сумнівів і від заздрощів. Ось і закінчилась історія про більченятка і мишенятка. Вони до цих пір товаришують і кожного вечора, дивлячись в дзеркало, посміхаються і говорять собі: «Мені подобається бути собою».